Дитсадок Великої Северинки відвідують п'ятдесят п'ять дітей. На кожному з двох поверхів план евакуації і сім запасних виходів, показує директорка.
Якщо треба нам йти в запасний вихід, у нас тут запасний вихід. Ключик завжди в дверях, він завжди відкритий.
Каже, інформацію про надзвичайну ситуацію вона має отримати телефоном від сільського голови. Тоді мають одягнути і вивести дітей в укриття.
Хто швидше, хлопці чи дівчата?
Діти п'яти-шести років одягаються за десять хвилин.
Одягаємо спочатку шапки, потім куртки.
Йдуть в укриття, яке на подвір'ї дитсадка.
Одного разу були тут. Була екскурсія просто. Показували, що є там. Тут є ще навіть яблука, цибуля, огірки навіть є.
У нас є вода, у нас є свічки і лампа газова, коли немає світла. У нас є електроліхтарик, якщо вже і свічки закінчені, ну я не думаю, що свічки у нас будуть. У нас є аптечка невідкладної допомоги, обов'язково мало кому що треба. У нас є салфеточки для потреб. До того часу, поки прийдуть батьки, прибіжать, і буде можливість їх забрати додому, то вони зможуть бути.
Це Великосеверинівська школа. В ній навчаються сто сімдесят шість учнів. На уроці фізики в одинадцятому класі директор влаштовує п'ятихвилинку з цивільного захисту.
Ви знаєте, що за сигналами цивільного захисту ви маєте згуртовано, організовано покинути приміщення.
Якщо ми говоримо про евакуацію з дому, то це також і, можливо, там якесь сховище, але якщо немає такої можливості, то, звісно, погреб. Тут ніяких варіантів, тобто, немає. Якщо сильно такі активні дії вже ведуться, то ну, немає куди тікати, бомблять, ну, повсюду, то вже ніякого виходу такого не залишається.
Виходити зі школи під час евакуації мають за планом, показує директор.
Зараз у нас перший поверх і ось центральний вихід. В разі надзвичайної ситуації діти проходять з кожного класу і виходять до центрального виходу. Учні, які перебувають в спортивному залі, окремий вихід з спортивного залу. Учні, які перебувають в корпусі номер три, вони спускаються через окремий вхід. І учні початкових класів, які перебувають в корпусі номер два, вони проходять через три додаткових запасних виходи.
Ховатися учні та вчителі мають в цьому укритті на території школи. Це приміщення тиру.
Довжина його двадцять п'ять метрів.
Орієнтовно ми можемо розмістити тут більше ста учнів, але це тимчасове укриття, яке можна використати для нетривалого періоду, щоб уберегти дітей від травм, ушкоджень і загибелі на час уже повної евакуації в разі загрози.
У підвалі сільради може сховатись три десятки людей, показує сільський голова.
Тут немає вентиляції. Запаси питної води у нас є в сільській раді, в разі чого, то вони тут будуть перенесені сюди, але ж, ну, я вам кажу, так як це приміщення не є наше, це так по домовленості ми можемо сюди спуститися.
Говорить, жителі в разі загрози мають подбати про себе.
Ми маємо оповістити населення про таку загрозу. Відповідно, люди мають ре- зреагувати яким чином, вони мають зібрати певний, м, такий називаємо тривожний чемоданчик, в якому мають бути речі, одяг, е, запаси питної води. А зрозуміло, що це документи, якісь гроші, тобто це все має в них бути, і вони мають реагувати відповідно до ситуації. Тобто е, знаходитись або в укриттях, простих укриттях, а це зде- здебільшого це власні погріба.
Жителька Северинки Оксана Крадожон каже, в разі надзвичайної ситуації буде ховатися в погребі.
Чесно кажучи, ще сама не встигла підготуватися. Напевно, ми не усвідомлюємо, наскільки зараз небезпечно в світі, наскільки ця ситуація є загрозливою. Ну, я сподіваюся, що не доведеться нам користуватися всіми цими знаннями, ну, хоча б найближчим часом.
Сирени в селі немає. У разі загрози людей сповіщатимуть телефоном, каже голова. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.